Комунальні послуги.
Комунальні послуги.
Компенсацію батькам за харчування їх дітей у школах Бердичівської громади припиняють рішенням виконавчого комітету, адже, зі слів начальниці управління освіти і науки, відновлено гаряче харчування. На ті державні кошти, що надійшли, а це понад 6 мільйонів гривень, годуватимуть дітей початкових класів. Учні пільгових категорій отримуватимуть гаряче харчування також.
Жодна категорія не пострадає. Всі ми передбачили, які йдуть законодавством і ті, які йдуть з місцевого бюджету.
В управлінні освіти розглядають на перспективу й інші, якось кейтерингові послуги, тобто доставку готових страв до шкіл. Проте, кажуть, для цього потрібен певний час.
На сесії приймаємо ми державну субвенцію у розмірі 6 мільйонів 247 тисяч 800. Тільки в середу ми маємо право на підставі отримання грошей оголосити тендер. 7 днів тендер, 5 днів робочих на кожну перевірку учасника і 10 днів для скарг і підписання договору. Тобто ми можемо 10 десь листопада, тільки якщо б він відбувся, послуги проводяться тільки не так, що по різних школах, як буфети, а це закупівля йде однієї послуги, тобто 3,5 тисяч дітей треба харчувати одним підприємцем, який виграє. Ми можемо це пробувати, але на наступний рік, якщо це буде. І різниця вже підсчитано, да, різниця між своїми силами і кейтерингом складає, якщо 60 гривень, так як зараз постачають нам на групу продовженого дня, то це в районі мільйона.
Додатково, да.
Додатково з бюджету.
Нині в закладах освіти із 58 ставок загалом повернули до роботи 28 кухарів.
Чому? Тому що є школи, які самі не готують. Перша школа не набрала кухарів, їй варить четверта школа, ми завозимо. Шоста школа не варить їсти, їй варить 17-та школа. 11-та школа варить для восьмої школи, сьома школа варить для 14-ї школи. Можливо, треба вивчати шляхи, як зменшити кількість шкіл, які будуть варити, ну і прорахувати.
Да, укрупнити.
І ще ви розумієте, що кейтеринг не обійдеться також введенням додаткових ставок з міського бюджету.
Згоден.